Івано-Франківська громада передала силам протиповітряної оборони спеціальні навчальні мішені, які допомагають військовим відпрацьовувати навички збиття ворожих безпілотників. Тренувальні комплекси «Гупало» є легкими, можуть літати до години часу і розганятися майже до швидкості справжнього Б П Л А. А головне, вони імітують політ шахедів, тримаючись низько над землею, що є критично важливим для тренування операторів П П О.
Ми працювали з ними. Вони у нас перший раз з'явилися під час виконання вправ навчальних стрільб. По, ми по ним вели вогонь реальними патронами, і воно дійсно йде на користь, тому що хлопці вже бачать, як його попадати. Якщо не попали, він йде знову на круг, і вони його знову знищують.
Ці унікальні літаючі мішені створені українськими інженерами та фахівцями в рамках проєкту «Вітруган». Керівник навчального центру Станіслав Янченко зазначає, розробку постійно вдосконалюють і тепер її можна ремонтувати, що значно економить ресурс.
Ну, десь рік на цих мішенях вже тренуються хлопці, і раніше вони не могли збивати шахедів. Зараз після перших чотирьох місяців тренувань вже добре збивають. Сама мішень дуже живуча, її можна ремонтувати, але якщо вони дуже добре попадуть, то вона одноразова.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, під час війни дуже важливо постійно тренуватися та забезпечувати необхідними інструментами тих, хто стоїть на захисті нашого неба.
Дуже важливо допомагати нашій протиповітряній обороні. Вітаємо наш зенітний батальйон з річницею створення і дякуємо хлопцям за захист. А ми в черговий раз підтримуємо протиповітряну оборону.
Нагадаємо, що місто вже передавало нашій П П О імітаційні шахеди. Завдяки цьому не один військовий навчився влучно збивати ворожі цілі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».